У тактичних умов було виявлено осколкове поранення середньої третини лівої гомілки з масивною кровотечею та закритий перелом е, нижньої третини правого передпліччя. Значить, перш ніж приступити до надання допомоги, ми перевіряємо стан потерпілого ще раз, визначаємо, чи він у свідомості запитанням. Як вас звуть?
Тетяна.
Тетяна, прізвище?
Муравко.
Муравка. Як ви себе почуваєте?
Нормально.
Нормально. Значить, бачимо, що пацієнт наш у свідомості, і ми можемо приступати до надання допомоги. Значить, зараз я буду е, надавати вам домедичну допомогу. Це е, е, накладання шини і е, допомогу при кровотечі. Ви згодні з цим? Згодні. Добре. Значить, оскільки у нас виявлено кровотечу у нижній частині, у середній частині третині гомілки, із масивною кровотечею, перш за все, ми проводимо її огляд, дивимося на сторонні предмети, які там є, і у даному випадку масивна кровотеча, і оскільки у нас е, зона тактичних дій, не бойові умови, то ми, е, я спробую її зробити способом тампонування. Першим елементом робиться тиск на рану. Можливо, він буде ефективним, і після прижимання, притискання руками самої рани, можливо, кровотеча зупиниться. Принцип накладання турнікету в даному випадку, я вважаю, він є недоцільним, тому ми приступаємо до тампонування рани. Якщо у нас не допомогли, не допоміг прямий тиск на рану, для цього в мене є бинт спеціальний проти, пропитаний кровозупинною речовиною, і ми приступаємо до тампонади. Значить, ми у рану вводимо бинт, робимо начіпку знову і знову, і робимо її доти, поки у нас край бинта, поки повністю не заповнимо рану саму, увесь отвір. Якщо ж він у нас, ми його заповнили, відкидаємо, беремо інший бинт для тиснучої пов'язки і щільно притискаємо на до п'яти хвилин, оскільки у нас бинт є із кровозупинним ефектом. Після цього От. Після цього ми перевіряємо наявність кровотечі, якщо вона є. Якщо вона є, значить ми можемо або повторити тампонаду, або знову ще потримати більше. Коли кровотеча зупинилася, ми накладаємо, ой, що далеко закинув, стерильну пов'язочку, не відпускаючи руку, тримаючи її, розриваємо, накладаємо пов'язку, не пов'язку, а салфетку, так, прикладаємо тиснучий елемент, тампон, і робимо забинтовування. Забинтовування на нижній гомілці краще робити із не методом, а прийомом Гофа, щоб загорнути частину бинта, і він не розв'язувався. І знизу до верху ми фіксуємо нашу рану. При цьому стежачи за тим, щоб не було перетискання судин, і пацієнт не, не відбулося відмирання тканин. Значить, фіксацію обов'язково ми проводимо на протилежному боці від того, де була рана. От, і, в принципі, з кровотечею ми покінчили. Значить, наступним запитанням у мене є це закритий перелом правого передпліччя потерпілого. Значить, у даному випадку ми можемо використовувати шини, які у нас є під рукою. Ну, у мене є, наприклад, шина САМ, яка є досить таки чудова в даному випадку. Значить, ми обережно піднімаємо руку, заводимо шину подвійну, прикладаємо, знову ж беремо бинт і фіксуємо її. Особливістю є те, що у нас накладання ми маємо закріпити два суглоби, щоб рука наша не рухалася. Ну, якщо є еластичний бинт, ну, якщо дозволяє бинт, ми можемо е, виконувати е, повністю замотати нашу шину, закрити її. От. Якщо такої можливості немає, то три пов'язки звичайним бинтом просто в один елемент. І так само закріплюємо спеціальними защіпками, які є на кожному бинту. От, ми наклали шину. А наступним елементом є те, що її треба, руку треба зафіксувати. Для цього ми можемо використати або косинку, якщо вона є в наявності, або простий бинт із перекидом за шию. В даному випадку у нас є косинка. Значить, ми її підводимо під руку. От. Зав'язуємо її за шиєю, так, щоб рука була у е, звичайному положенні в робочому, а інший кінець булавкою ми приколюємо спереду. От. Якщо ж у нас Якщо ж у нас немає шини сам, можна використовувати звичайні шини, які є під рукою. Ну, в даному випадку у мене дощечка. Так само ми підкладаємо, забінтовуємо. Осо- теж особливістю накладання на даний етап, ну, на даний, на дану частину тіла, на передпліччя є те, що вона має виходити обов'язково за лікоть. Ну, в мене, в принципі, все.